Нам на прямому зв'язку офіцер 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка з позивним «Історик». Наші вітання вам.
Бажаю здоров'я.
Збір. Наші глядачі повинні розуміти, що треба робити далі. Я не втомлюсь знову піднімати телефон і сканувати QR-код. У нас тут є так само телевізор, на ньому так само видно наш ефір і QR-код. І вас закликаю це робити. Історику, деталізуйте, на що збираємо нині.
Що таке павербанки і куди саме вони будуть прилаштовані, використані?
Використані. Так.
Забезпечення якісним, постійним та безперебійним зв'язком на лінії бойового зіткнення рятує життя воїну під час виконання бойового завдання. Задля цього необхідно постійно підтримувати заряд батареї різними засобами. Це відбувається, зокрема, через павербанки, які часто через складну логістику в місті Вовчанськ відправляються на позиції відділення до піхоти просто безповоротно. Сьогодні бійцям нашого підрозділу необхідні, власне, павербанки та додаткові батареї для рацій, які будуть використовуватись для заряджання засобів зв'язку, які пов'язують позиції відділення з ротними опорними пунктами. Бійці мого підрозділу 2-го стрілецького батальйону щиро вдячні всім громадянам України, які долучаються до зборів, і саме завдяки таким спільним і систематичним зусиллям ми зможемо вигнати російських окупантів з півночі Харківщини.
Ви знаєте, щоразу, коли військові кажуть дякую, що ми долучаємося, у мене бракує слів для того, щоб пояснити, що не робіть цього, тому що важко зрозуміти, за що ви дякуєте. Це наша спільна історія, і наша вона мінімальна взагалі від слова наскладати. 86,5 тисяч гривень на банці вже є, панове, 450 – це ціна питання, і очевидно, що падають, ти бачиш, як змінюються цифри, так?
Так, 250, але мені подобається 450 це на питання.
А я 450. Да.
Це по Фройду і це правда.
Давайте назбираємо 450. Давайте до того моменту, як ми допоможемо назбирати 450, зорієнтуємо про те, з ким вам зараз доводиться не просто воювати, а кому протистояти. Я маю на увазі, що змінилося в поведінці ворога. Що ви спостерігаєте з техніки, що ви спостерігаєте з тактики, що ви спостерігаєте з кількості. Вовчанськ сьогодні вашими очима.
В зоні відповідальності 57-ї окремої мотопіхотної бригади російський ворог не полишає спроб досягнути тактичного успіху в місті Вовчанськ та його околицях. Станом на сьогодні місто Вовчанськ за лінією річка Вовча, тобто північна частина міста, вона повністю зруйнована, і ворог, власне, продовжує там штурмові дії малими піхотними групами. Через те, що Сили оборони України утримують логістичний контроль над логістикою російських окупантів, вони, відповідно, не можуть тут використовувати велику кількість бронетехніки. Тому вони переміщуються до лінії бойового зіткнення або ж легковими автомобілями, ну або ж це автопарк радянського зразку, також використовують мотоцикли та баги.
Як тільки вони пересуваються до лінії бойового зіткнення, наші оператори дронів і наші розвідники передають цю інформацію нашій артилерії, власне, нашим же операторам FPV, які результативно вражають ворожі цілі і таким чином не дозволяють їм навіть дійти до лінії бойового зіткнення. Така тактика нам дозволяє виснажувати росіян і ламає їхні плани ще на початковому рівні. І таким чином, власне, місто Вовчанськ залишається українським, і ворогу протягом року, навіть понад рік, не вдалося досягнути навіть тактичного успіху.
На банці зараз, я скажу скільки, я оновлю її, 106 тисяч, мета 250. Мова йде про павербанки, мова йде про додаткові батареї, акумулятори для рацій, для того, щоб був постійно зв'язок. Історик про це казав декілька хвилин тому. Я просто хочу, ну, можливо, дехто, хто нас зараз дивиться, ну, не розуміє, в чому, ну збір на павербанки і що? Зв'язок інколи це єдине, що тримає там одну, дві, три посадки постійно на контакті. Ну, тому що ти не можеш крикнути там «Агоу!», ну, бо наступні твої побратими, вони там за пів кілометра, за кілометр. І якщо у тебе немає зв'язку, все, ти сліпий. Ну, і якщо ви думаєте, що ворога можна отак от просто впізнати, бо він в дубку йде, так ви, мене історик, ви виправляйте, але вони в дубку вже не ходять, у них такий самий піксель. У них такий самий піксель.
Або мультиклан.
І зв'язок – це єдине, що відрізняє нас від них, в тому числі. Немає зв'язку, ну все. Ну, немає зв'язку – це слово, яке не можна говорити на телебаченні. Тому QR-код і номер карти і зв'язок повинен бути. Ну, це те, що повинно бути апріорі. І коли ти сидиш там півтори-дві доби в окопі, і у тебе сіло все, і ти такий, ну, нема павербанка, все, зв'язку нема. <laughs> Такого бути не може. Тому зв'язок потрібен. І ці донати підуть якраз таки от в першу чергу на збереження життів наших. Тому що коли ти маєш зв'язок, ти відповідно маєш контакт, ти знаєш, що де, ти знаєш, що у тебе по лівому флангу, ти знаєш, що по правому, ти знаєш, що в тилу, і ти чуєш від операторів-розвідників, що попереду, хто на тебе суне, що воно таке і як його нищити. Тому, будь ласка, QR-код, номер карти. Ну, серйозно, я ж завівся.
Давайте до позицій, власне.
Так.
Якщо ми говоримо про те, що тримаємо північний берег річки Вовча, що це дає з точки зору переваг і з точки зору ландшафту?
Враховуючи те, що ми утримуємо більшу частину міста Вовчанськ. Таким чином, це дозволяє нам повністю контролювати логістику на прикордонній з Російською Федерацією території. Таким чином, вони не можуть сюди накопичувати велику якусь кількість там бронетехніки або ж інших засобів, оскільки вони одразу ж потрапляють в поле зору нашої розвідки, і ми результативно вражаємо ці цілі. Таким чином, нам, звичайно, що утримувати більшу частину і переходити річку Вовча нашій піхоті, нашим бійцям, звичайно, надзвичайно небезпечно і складно, але враховуючи те, які переваги це нам надає на полі бою, власне, завдяки мужності цим бійцям нам вдається утримувати ці позиції відділення, які розташовані на північній частині міста Вовчанськ.
Ми сьогодні спілкувалися з військовими з Покровського напрямку, про Торецький напрямок говорили. На деяких напрямках фіксують зменшення кількості штурмів ворожих. Окрім Покровського, там зменшень немає, тому що з Торецького якраз туди і перекинули. По вашій зоні відповідальності ви фіксуєте якісь зміни у кількості, динаміці, специфіці і інтенсивності штурмових дій противника?
Найбільш інтенсивні штурмові дії в місті Вовчанськ вони проходили влітку 2024 року до серпня місяця з початку Курської операції Сил оборони України. Власне, після цього інтенсивність ворожих штурмів дещо впала. Але проте станом на сьогодні ворожа піхота щодня штурмує позиції відділення наших бійців і, власне, їм доводиться відбиватись від цих російських окупантів. Таким чином, ворог активно дуже почав використовувати тут дрони на оптоволоконному кабелі. Якщо раніше це були радше поодинокі випадки, ну якщо ми говоримо декілька місяців тому, власне, сьогодні ця вже проблема для нас є систематичною. Ну, проблема це в першу чергу через те, що в нас немає певного, ну, якогось такої панацеї для того, щоб можна було б його збивати. Тому нам доводиться маскувати свої позиції відділення, нам доводиться постійно наварювати на наші транспортні засоби певні такі металеві конструкції, які хоча б і пошкоджуть, нанесуть пошкодження транспортному засобу, проте вони збережуть життя і здоров'я нашим військовослужбовцям. Ну і також ми активно впроваджуємо так звані антидронові екіпажі з помповими рушницями, які, власне, дозволяють збивати ці ворожі FPV-дрони, ну і, власне, дрони на оптоволокні.
Що стосується каналізаційних і іншого виду підземних труб і комунікацій, що маємо розуміти про те, як ворог використовує їх нині?
В місті Вовчанськ ворог також, ну, намагається впроваджувати тактику, яку він використовував в Авдіївці або ж, власне, на тій же самій вище згаданій Курщині.
Проте, оскільки поле бою в Вовчанську наша розвідка досконально бачить, і, в принципі, в нас дуже хороші очі і нашої бригади, і наших суміжних підрозділів, нам вдається вражати, власне, місця накопичення ворожого російських окупантів, де вони, власне, спускаються в ці каналізаційні або ж підвальні приміщення, і ми їх на самому початку вражаємо. Таким чином, достатню кількість особового складу вони там не можуть накопичити, власне, вони накопичують там тільки свої трупи.
Дякуємо вам. ІСТОРИК, це офіцер 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка, був із нами.
Спасибо. Залишається 93 тисячі по цьому збору. Ви, коли його будете дивитись пізніше у повторі, фрагментарно, і будете бачити цей QR-код, задонатьте ще раз, або якщо ви, от він зараз, ось він, поруч зі мною з'явився. Задонатьте вперше, коли ви дивитесь. Мова йде про зв'язок. Просто повірте, от всі ті павербанки, які хтось з військових бере з собою на нуль, ну, він їх забирає з собою, якщо він повертається назад по ротації під час процесу, беручи з собою все своє обладнання. Коли ти 300, ти не думаєш про те, що тобі треба павербанк забрати. Чи коли ти евакуюєш 300-го, ти не думаєш про те, що тобі треба свій його павербанк забрати. Тому це такий самий розхідний матеріал. QR-код, номер карти, вони є активними. Зв'язок потрібен.